Бурмаки в підряснику знімається. А в мене він на розчосці грає.
Ну, має ж бути якийсь ексклюзив.
Да. Хтось бачив такого монстра, як Коляда з розчоскою? Я теж побачив тільки.
Ну да, я по житті не причесаний, тут розчоска тільки в іншій формі.
Ну повірте, що це була його ідея. Блаженні що там роблять? Що хочуть, те й роблять.
Поки що.
Леся, тут всі дорослі. Що хочуть, те й поки що.
Лабаю.
Ото дурню скаже, і вона зразу плодиться і множиться.
Ви готовий? Дихай.
Дасться чути. Я ось хочу знати, скільки зараз тут волиняків? Підніміть руки. Хто волинський діалект розуміють? Дякую.
Тут в душі вже всі волиняки.
Ну, щоб знали. Ні, ну бо я з Володимира, а там король Данило Землячук. Магдебурзьке право в Україні з Володимира почалося. Ну, Київ, I'm sorry. А що я можу зробив? Тут ти, може, й тональність пам'ятаєш? Ну, ізвічна проблема.
Ша бемоль мажор.
Ні, це в Капранових, ти ж не забирай хліб. Ну, менше з тим. Ніхто не впізнає, де могилка. У мене теж ручка є, неси. Батя, ми сина шкодуємо. Хто не знає, прийшов ще один львів'яка київський, з яким познайомились на Волині, який мене рятував. А жінка спила трута, махни ручкою, я тебе більше не спалю. Тільки потім з'ясувалося, що синонім його стоїть при пульті. Отак ми вас всіх і... Ну, не впізнав, ніхто може не співати. Ну, я ж не скажу, де ваші руки і ноги. В ритмі босанови відійшов вчорашній день. І у тому ж ритмі день почався новий. Вересень постукав у вікно моє зелене. Це і буде вступ моєї босанови. Акварелі вже наготові, Обійшов навшпиньки царство зелені, до роботи, правда, не ставав, бо не знає, чи потрібно це мені. А я і сам не віддаю, що треба ще мені, хіба лиш постать рідною у рідному вікні. Я сам загублений давно у часі і юрбі, і це освітлене вікно ношу я сам, я сам в собі. Зависає в небі щось подібне до журби. Це моєї пісні нестійка основа. Мабуть, вже розвіявся би настрій цей, якби не взяла б його до себе босанова. З нею ми удвох не пропадем. Пані ця примхлива та довірлива. Є між нами кілька спільних тем. Варто записати їх розбірливо. А я і сам не відаю, що треба ще мені, хіба лиш постать рідною у рідному вікні. Я сам загублений давно у часі і юрбі, і це освітлене вікно ношу я сам, я сам в собі. В сутінках реальність теж втрачає певний слід. В сутінках душа не має більше мови. Про майбутнє думати даремно і не слід. Слід за так віддатись чарам босанови. Хай вона турбується сама. Варто раз нам це дозволити. Більшої приємності нема, ніж себе ні в чому не неволити.
В ритмі босанови відійшов вчорашній день. І у тому ж ритмі день почався новий. Жовтень вже постукав у вікно моє. Це лень. Певне, це кінець моєї босанови. Па-па-па-де, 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 па-па-па-де. А я не хочу нікуди йти. І не піду. Він десь тако робив, так? Тако він робив. Піаніно кончилось. Переможець вчитель над переможеним учнем. Ну, хто б подумав. Я встану.
Геніальний Роман Коляда! Геніальний Шишкін!